Цілюща сила емпатії. Що ж це таке, подумаєте ви, так? Це здатність людиною створити саме такий якісний простір у спілкуванні, емпатичний простір зв'язку з іншою людиною, де би ми могли приймати її досвід такий, який він є, без осуду, критики, звинувачень, докору. Це здатність побачити життєву ситуацію людини її очима, зрозуміти її думки, почуття, стани, де вона саме знаходиться у цій ситуації на своєму життєвому шляху. Так? Це здатність просто побути якісно поруч. Іншими словами, це, знаєте, як взяти людину за руку і просто пройти поруч з нею її шлях, так? Саме у тій чи іншій ситуації, побачити його. Скажіть, будь ласка, можливо, ви мали такий якісний зв'язок, емпатичний зв'язок з іншою людиною? Як це було для вас? Або, можливо, хтось саме приймав вас саме так емпатично, слухаючи вас, і таким чином створив для вас підтримку. Я вам бажаю розвивати у собі ось ці емпатичні вміння, бо тому що кожна людина, вона має у собі ось цю емпатію. Так? Вона може її розвивати, є емпатичною, покликана до цього. Тому бережімося і зцілюємо себе і когось саме ось цією цілющою емпатичною енергією, бо тому що вона дає якісний зв'язок у спілкуванні, так, і повертає людей до життя. Всіх обіймаю.